Слава Богу. Коли все добре, легко бути вдячним, тоді душа співає, наче птах, коли в житті стає вже трохи мрячно, не чути голос наш на небесах, стихає вже тоді наша молитва, і не знаходимо вдячності слова, і непосильною стає для нас ця битва, і ніби і душа вже не жива. Ми губимось. В оманливому світі не помічаємо прекрасне навкруги. Чому не можна насолоджуючись жити, чому закути життя у ланцюги? Коли прокинувся, подякуйте за ранок, за тепле ліжко, їжу на столі. Хтось не зустрів сьогодні вже світанок, а ми живі, ти чуєш, ми живі. У нас є все, про що хтось лише мріє. А ми невдячність проявляємо не раз, від цього наше серце і хворіє, і гріх народжується в ньому враз. В останні дні такими будуть люди, і як старатись треба вберегтись кругом лиш темрява і зло повсюди, а ти, як добрий воїн, стережись, візьми шолом спасіння, і меч духовний, і віри щит, що встріли погасить. А каганець твій, нехай буде повний, щоб міг собі і людям посвітить. Сьогодні ми живемо в час непевний, сьогодні є, а завтра ми лиш пар. Останній прихід Він для всіх таємний, та головне не втратити спасіння дар. За Господа тримайся міцно, міцно, Він подарує крила радості тобі. І забере до себе в рай навічно, лиш не згубися, ти у цій журбі. Можливо, тобі зараз дуже важко, і в серці пустка, ти запам'ятай, так буде не завжди, мине ця стежка. Тому живи після життя чекає рай. Амінь.